двадцяте липня і, відповідно, двадцятий день інкубації. З вісімнадцятого дня ми перестали перевертати яйця. Що хочу сказати, сьогодні викинули ще одне яйце, на ньому з'явилися краплинки жовтого кольору, і воно почало смердіти. Тому було прийнято рішення швиденько відкрити е, інкубатор і вийняти його. Через захисне оце скло поганенько видно, але насправді ось тут одне яйце вже має накльов. Погано видно. І так як завтра масово мають з'явитися, по ідеї, ципи, то ми в повній бойовій готовності. Отже, як виглядає наш брудер? Він виглядає ось так, повністю в зібраному вигляді. Як зробили сам корпус брудера, я вчора показувала. Приблизно на одну третю ми зробили кришечку з такого ж самого матеріалу, дирочку і просунули сюди кабель. Таким макаром зручно буде регулювати за допомогою прищіпки висоту, на яку потрібно повісити лампочку освітлення. Зараз температура всередині брудера тридцять градусів. Тобто це без підогріву ще. А тепер лайфхак. Для тих, в кого немає червоної лампи. І так, я знаю, що її можна купити, але в нашій місцевості червоні лампи продаються лише в одному місці, і вони зовсім не ті червоні лампи, які мають бути. Це муляж, я би так сказала. Да, вони на перший погляд червоні, пофарбовані, але е, практика показала, коли повісили таку лампу, під нею ніякого тепла не виділяється, і буквально за декілька днів ось те забарвлення вигорає. Е, як відповіли мені власники магазинів, де я запитувалася про лампу, що Справжня червона лампа дуже дорого коштує навіть на закупці. І плюс транспортування не завжди е, дозволяє зберегти їх в цілості і сохранності. Тому вони їх просто не хочуть возити, і тим паче, що такий товар дуже мало користується попитом. Дехто возить ось ці муляжі дешеві, а більш відповідальні власники магазинів просто відмовляються їх завозити. Що в такому випадку робити? Це не мій лайфхак, мені його підказали, за що я дуже вдячна Максиму. Цеплятам, як і будь-яким іншим пташенятам, в перші декілька діб дуже головне вигрітися. Якщо їм буде жарко, вони розповзуться в різні боки і самі це покажуть, що їм не потрібно. А от якщо їм буде не вистачати температури, то вони можуть у нас загинути. Що робити, якщо у вас немає червоної лампи? Е, однієї лампочки повісити накалювання недостатньо, тому що вона не буде давати тієї кількості тепла, яка необхідна. А ось отакий варіант, він дозволяє зімітувати ту саму червону лампу. Тобто ми звичайну лампу накалювання, накалення. Е, в даному випадку в нас лампочка сто, сотка. Ми її поміщаємо в банку. Вона при накалюванні буде нагрівати скло бутиля банки трьохлітрової. І вже від цієї банки буде виділятися тепло. Ще раз повторюся, якщо цеплятам достатньо температури, яка є в брудері, вони не будуть акцентувати свою увагу навколо цієї банки. А якщо їм буде прохолодно, як мені розповіли і підказали, вони просто будуть кучкуватися, тулитися в оце місце тепла до банки. Тобто як обігрівач буде працювати. Будемо все дивитися на практиці, перевіряти, а поки що в нас все готово до вилупу. Також ми придбали ось таку годівничку. Вона називається бункерна. Сюди засипається комбікорм, сюди просипається він в ячейки, і цеплятка звідси будуть клювати.
І також вже придбали ось таку поїлочку. Тому, в принципі, все готово, залишається дочекатися тільки самих пташенят. А чим же ми плануємо годувати? Знову ж таки, досвід не мій, а вже бувалого птахівника. І нам порадили саме ось такий комбікорм. Вецмен. Повнораціонний корм старт для курчат, каченят, гусенят та м'ясних видів птиці від одного до п'ятдесяти шести днів. Яка вартість цього комбікорму, я не підкажу, тому що в нас немає такого комбікорма. І цей комбікорм ми отримали в подарунок від Максима. Він нам його висилав новою поштою і купляв в Дніпропетровській області. Тому ось так. Останнє підготування проведено. Температуру будемо обов'язково регулювати. Якщо буде прохолодно, в перші декілька діб температура у брудері має бути не менше тридцяти чотирьох градусів. Якщо навіть коли увімкнеться лампочка, буде не хватати цієї конструкції, то просто-напросто ще шматочок брудера буде закриватися вже не кришкою, можливо, а просто якоюсь тканиною міцною, щільною, щоб більше забезпечити теплозбереженість. Але е, обов'язково закривати не повністю. Має хоча б одна третя залишатися відкритою для циркуляції повітря. Ось отакі в нас підготування до появи наших перших цепляток. Хто не знає, нагадаю, це перший наш досвід інкубації. Закладали ми першого липня сорок шість яєць. Одне було викинуте раніше, декілька днів тому, і одне викинуте сьогодні. Зараз тут сорок чотири яйця. Сподіваюся, завтра, післязавтра ми дізнаємося, що з цього вийде, і будемо з вами спостерігати, як цеплятка відреагують на ось такий будиночок.